Е, наступна проблема – це є дійсно внесення змін до ряду законодавчих актів для того, щоб зняти ці проблеми.
Я прошу прощения, тут длинный, длинный разговор. Я на семинаре в городе Львове. Э, Позвоните мне сегодня вечером.
Ми говорили про проблему балансоутримувача.
Мы.
Вона буде, доки вона буде, доки, скажімо, її тлумачення буде, доки цей термін буде присутній в законі про О С Б Б, доки він буде так неправильно написаний в законі про житлово-комунальні послуги. От, тобто ми пропонуємо його зняти, і ця пропозиція відображена в законопроекті сорок чотири двадцять три. І, скажімо, і внесення змін до закону про житлово-комунальні послуги. Але, ну і, скажімо, ряд інших питань, які, які стосуються закону е, про О С Б Б, це, це перш за все питання е, невід'ємності членства від власності. Але більше того, я скажу, що ну, насправді законом про житло, про О С Б Б все не обмежиться, тому що більшість питань – це все-таки питання цивільного кодексу, земельного кодексу і житлового кодексу. І, скажімо, доки це все буде не врегульоване, до, ну, доти ті проблеми будуть виникати. І я, ну, я надіюся, що буде прийнятий хороший законопроект про О С Б Б, але я б надто оптимістично не дивилася на те, що всі проблеми, про які ми говорили, вони будуть зняті. Я думаю, все-таки вісімдесят відсотків вони можуть бути зняті за рахунок просто того, що ви будете прав-, ні, правильно писати і, і правильно ставити коми там, де треба, і правильно називати те, що є, е, ну, скажімо, ті терміни, які є, ну, називати тим, що воно є. От. Наступне – це підготовка роз'яснювальних листів від, від різних органів виконавчої влади. Мінжитлокомунгоспу, Д П А, Мінпраці, Мін'юсту, Держкомпідприємництва, Мінфіну. От, ми зараз працюємо над тим, я, от, в мене завтра робоча група е, з Державною податковою адміністрацією, де ми хочемо якраз говорити, власне, про питання внесення до реєстру неприбуткових організацій О С Б Б або неправомірного невнесення. От, і е, друге – це питання про е, П Д В. От. І е, я, ну, так само велика частка питань може бути знята, ну, не тільки через те, що ви будете правильно називати, а щоб це почала правильно говорити влада. Але щоб вона почала це правильно говорити і розуміти, їй треба якась писулька. От. І ми зараз будемо сильно працювати над тим, щоб е, такі робочі групи постворювати. Я кажу, з Д П А вже, вже створили. З Ен Ка Р Е поки нічого не вийшло. Тому що у нас був минулий круглий стіл, на якому була присутня Людмила Шанц. Просто <laughs> Ну, просто стіна. Вот. Е, ну, попробуємо працювати через їхніх керівників, можливо, і через президента, для того, щоб вони якось дослухалися. Скажімо, на підході вже є, хто готовий співпрацювати і, і скажімо, хто готовий слухати. Це Держкомпідприємництва і Мін'юст. На диво, вони були не прийшли до нас на круглий стіл. Але станом на вчора в мене є інформація, що вони вже готові працювати. дев'ятнадцятого числа попередньо запланована з ними робоча зустріч, де ми постараємося зняти питання з отриманням інформації про співвласників, про те, щоб розробити інструкції, щоб Б Т І зобов'язана надавати інформацію про... Нам не треба, там, скажімо, повну інформацію, але урізану інформацію про те, що власником квартири там номер сто сорок три по вулиці Широка, дев'яносто чотири є там Пупкін Іван Іванович. Там свідоцтво про право власності, номер такий-то, такий-то, такий-то. От. І, ну, напевно, ще така буде робоча група, але поки я не знаю, як з, з Мінфіном, тому що, наскільки я чула, є проблеми з державним казначейством, з отриманням коштів О С Б Б безпосередньо на свій рахунок для його адміністрування. І я думаю, ця проблема не просто так виникає, а через те, щоб не було конкурсу між О С Б Б, а були конкурси між виконавцями, ну, між підрядниками робіт. І зазвичай на конкурсах з цими підрядниками, ну, відмиваються немаленькі гроші. Але вони говорять, ну, ми інакше не можемо зробити, оскільки от у нас немає процедури. Я думаю, ми про це будемо говорити з Мінфіном. Так само є проблема в створенні револьверного фонду на державному рівні, тому що Мінфін каже, не виходить у нас такого. Е, наступне це є створення місцевих програм сприяння розвитку О С Б Б. І тут вже, скажімо, повна місце, ну, скажімо, повна е, влада на місцях. Місцевій владі надані досить великі широкі повноваження в тому, щоб і виділяти кошти, і, е, скажімо, на термомодернізацію будинків, там, на виготовлення технічної документації. Це може бути так само програма по соціальному захисту е, малозабезпечених, ну і багато чого іншого. І наступне це є створення ресурсних центрів для О С Б Б. Поки вони десь є, ну, скажімо, за сприяння різних проєктів в кількох містах, але точково. І от моя мрія, щоб вони були в кожному місті, і в кожному місті вони були сильні і незалежні, і не прив'язані до влади, і професійні. От. І наступне, і останнє, це є налагодження постійного діалогу з органами влади, з органами місцевого самоврядування. І це зробити так, щоб вас слухали.
Але для того, щоб вас слухали, вам потрібно бути силою. А я думаю, тут якби най, ну, з тих, хто я знаю, там, скажімо, от Львівський О С Б Б, там пан Василь, пан Богдан, от, пан Любомир, вони, скажімо, вони більше можуть розказати так, як зробити так, щоб вас слухали. Для того ви повинні продемонструвати, що, ну, що ви можете, що ви сила. От, але і, і так з такою силою говорити вже на всіх рівнях. Тому що доки, ну, доки бачать, що ви ніхто, доки я, ну, вживу такий не, ну, як некоректний термін, але доки влада може розуміти, що вона вас може динамити, і за це нічого не буде, ну, доти якби і мало ймовірно, що, що щось і буде. І наступне, останнє, на чому я би хотіла зупинитися, це про фінансову підтримку в створенні та діяльності об'єднань. Ну, я думаю, тут вже сидять досить свідомі люди, і ви вже всі зрозуміли, що, ні, що ніяких коштів на, там, на тотальний капітальний ремонт не буде. Там, ні з боку держави, ні з органів місцевого самоврядування. І це просто популістське гасло, <clears throat> скажімо, якщо, якщо його багато хто з чиновників використовує, і, ну, скажімо, я маю на увазі, капітального ремонту у всіх будинках не буде просто за державні кошти. Ну, і з цим треба, з цим треба змиритися просто. Е, да, ми не, ми не ну, і ми говоримо про те, що ця система, яка є зараз, коли, скажімо, там, от, перед виборами якісь будинки, там, е, вони ремонтуються, там, за кошт держави відремонтовано, там такий-то, такий-то будинок, капітальний ремонт. І що? Один відремонтували, а сусідній буде чекати, доки відремонтують його будинок. От, і, да, і доки прийдуть наступні вибори. От, і доки кошти будуть видаватися в такому ручному режимі, за принципом, хто подав заявки, а той подав не так заявки, там, а заявки подані не так, а, а ви є в титульних списках, вас нема в титульних списках, скажімо, ви пропали з титульних списків, там забули когось записати. Ну, доти, скажімо, ну, і будуть різні зловживання. І е, я хочу вам запропонувати такі критерії, на яких, ну, на яких повинна надаватися така державна допомога. Перше – це адресність, що кошти повинне отримувати саме об'єднання, а не кошти буде отримувати підрядник, якого визначить там орган місцевого самоврядування в результаті конкурсу, на як, в якому був залучений там кум і сват, е, там начальника управління, яке проводило конкурс, отримали там Ну, не буду казати, там зазвичай це не, не, не на безкоштовних е, підставах, але ви в результаті опиняєтеся з тим, що ви не можете ні проконтролювати якість цих робіт, ні не можете вибити з нього, скажімо, зробити нормально ці роботи. Тому що, ну, не ви замовляли ці роботи, і, і не вам вказувати, як, е, я, да, як, як делать і як, як витрачати ці кошти. Тобто перша умова – це адресність. Друга умова – це співфінансування. От, це те, що я вважаю, що потрібно відмовитися від популістської ідеї, там, тотальних капітальних ремонтів. І е, не тільки з тої точки зору, що, що це, ну, що це, скажімо, складно фінансово, хоча це дійсно складно фінансово, а те, що е, співвласники повинні розуміти, що вони, ну, вони співвласники. Це їхня спільна власність. І за свою власність вони відповідають самі, перш за все. І якщо, і, скажімо, вираженням е, цього є участь в, ну, в тому, що ми називаємо капітальний ремонт, чи, чи, чи тому, що ми називаємо там термомодернізацію будинку. Е, і наступний, скажімо, критерій – це, е, енер... ну, скажімо, якщо ми говоримо про якісь роботи капітального, ну, якийсь серйозний ремонт, що це повинні бути енергоощадні заходи. Тобто ми не фіну-, ну, там, не фінансуємо все, що підряд, чи, чи, скажімо, якась нова технологія е, запровадилася, давайте ми її приміряємо на наш будинок. Не, не один об'єкт є вже такий, коли от там супер нова класна технологія, дорога, вона була запроваджена на цьому будинку, кажуть, і що? І тепломір показав, що от здвинулись на одну поділку, вклали там мільйон.
То не получится дискуссии, то до обеда только будет выступление модератора.
От. Е-
Надо было действительно делать настоящие секции.
І, скажімо, ну, от нижче це ці заходи, які, ну, скажімо, які обов'язкові, але які не обмежуються, що би могла фінансувати держава.
А так, да. В дискуссии вот рождаются крупицы идей.
Це, звичайно, термомодернізація багатоквартирного будинку, це виготовлення технічної документації і виготовлення документації для передачі прибудинкової території.
Именно в дискуссии, а не в выступлении. Вот все, что мы говорим, девяносто процентов это пятихинутов
Ось це, скажімо, були такі пропозиції щодо того, як, як можна вирішити питання.
Можно уточнять, конечно. Я бы уточнил некоторые вещи.
От, а зараз я би хотіла, скажімо, записати ваші побажання, доповнення, тому що на основі цього ми будемо готувати резолюцію, яка буде адресована насамперед е, президентові, тому що кабінет, тому що міністерство вже про це все чуло на всіх заходах, на яких я буваю. От, е, у, у всіх його, скажімо, по, по всій вертикалі своєї влади. От, е, а тепер, ну, якби, <laughs> чекаю, що треба ще додати, і, і я думаю, попробуємо дійсно працювати через президента.